Цього тижня Україна отримала потужну підтримку від міжнародних партнерів: 60 броневиків з Хорватії, 425 мільйонів доларів від США, 4 мільярда доларів від Канади, нова бригада ЗСУ, підготовлена Францією, та 500 мільйонів військової допомоги від Норвегії. Більше деталей про цю та іншу допомогу дивіться у нашому відео. США в рамках нового пакета військової допомоги передадуть озброєння на 425 мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про боєприпаси NASAMS та HIMARS, ракети «Стінгер», артснаряди, протитанкові комплекси та бронетранспортери «Stryker». Також Україна отримує близько 2000 військових автомобілів «Хамві». Норвегія виділить 500 мільйонів євро для України на розширення систем протиповітряної оборони та запчастин для F-16. На додачу до цього норвезькі партнери передадуть Україні потужні електрогенеруючі установки. Хорвати передадуть Україні 30 танків m-84 і 30 БМП М-80 разом із запасними частинами та боєприпасами. Це стане можливим після того, як Хорватія в обмін отримає до 50 танків «Leopard 2A8» у Німеччини. Франція підготує та озброїть ще одну бригаду ЗСУ. Нова бригада, як і 155-та бригада ЗСУ, буде повністю озброєна французькою технікою. На озброєнні бригади будуть «Leopard 2A4», САУ «Цезар», AMX-10 RC тощо. Канада надасть Україні майже 4 мільярда доларів у межах фінансової підтримки G7. Незабаром Україна отримає першу партію канадських бронетранспортерів LAV ACSV, постачання яких вже розпочалось з Німеччини. Україна та Південна Корея домовились активізувати контакти на всіх рівнях через участь військ КНДР у війні на боці Росії. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея найближчим часом обміняються делегаціями для координації дій у відповідь на відправку військ Північної Кореї до Росії. Також наші південно-корейські партнери передали Україні 20 автівок швидкої допомоги із запланованих 200 в рамках донацій на понад 12 мільйонів доларів. Україна отримала від Організації Північно-Атлантичного договору 65 автомобілів швидкої допомоги. Велика Британія та Німеччина озброять українські гелікоптери Sea King сучасними ракетами, системами, а саме Brimstone, MAR-RE, XZMM-40 Block. Окрім цього, Україна підписала контракт з бельгійською компанією про спільне виробництво до 70 ракет ППО для протидії БПЛА. Швейцарія передала Україні 30 машин для розчищення завалів після обстрілів цивільної та житлової інфраструктури та 30 пожежних насосів. Австралія передала Україні плануючі авіабомби зі збільшеною дальністю польоту GDM після того, як вони були виведені із запасів королівських ВПС.